На зв'язку адміністрація Верхньодніпровської міської ради, партнери Національного конгресу Українських асоціацій Італії. Сьогодні, у День Незалежності України, ми разом із вами, українцями по всьому світу та друзями нашої держави, єдиним серцем у марафоні «Разом за незалежність». Наш зв'язок з Національним конгресом Українських асоціацій Італії – це не просто партнерство, це міст єднання, який показує, що українці – це велика родина, розкидана по всьому світу. Але єдина у своєму прагненню до перемоги, адже незалежність – це серце України, яке б'ється у кожного з нас. Цей день – нагадування, що свобода не дається раз і назавжди. Вона потребує щоденної боротьби, віри та взаємної підтримки. Висловлюю щиру вдячність Збройним силам України, нашим героям, які тримають небо і землю для кожного з нас. Слава всім, хто б'ється за Україну. Дякую волонтерам, родинам військовим і всім, хто в тилу робить свій внесок у нашу боротьбу. Ми вдячні кожному, хто простягнув Україні руку допомоги, хто з нами в цей час випробувань. Ваша солідарність – це світло, яке наближає нашу перемогу. У цей день ми дякуємо кожному, хто не втомлюється боротися за Україну. Ми віримо, що разом ми сила, яка зможе перемогти ворога, відбудувати міста і побудувати щасливе майбутнє. Адже сьогодні ми не лише святкуємо незалежність, ми її відстоюємо, захищаємо і утверджуємо. Разом онлайн, сильні офлайн.